І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард, та сьогодні я вам покажу реальну схему, як заробити в інтернеті кошти, не виходячи з дому у дві тисячі двадцять четвертому році. Торгувати ми з вами будемо на нашому самому класному брокері, як на мій вигляд, це Pocket Option. Всі актуальні посилання залишу в коментарях під цим відео. Також в своєму телеграмі, хто не знає, це валютний ринок, на якому ми і заробляємо, світовий валютний ринок. Ось тут тільки но, е, видав буквально півгодинки тому один сигнал по реакціям, можете бачити, що просто у всіх впевнений плюсик, вже є відгуки, тому що я вам можу сказати, обов'язково заходь в мій Telegram-канал. Також в закріпленому повідомленні є наша безкоштовна стратегія, по якій ми, собственно, і заробляємо кошти. А тепер переходимо вже до наших торгів. І так, заходимо на нашого брокера Pocket Option. А ссылка буде в коментарях під цим відео, щоб ви не потрапили ні на які дзеркала. Торгуємо ми на валютному ринку. джі бі пі, о, джі бі пі джі пі ай. Переходимо на сайт Investing. Також залишу його в описі. Далі, далі пишемо назву нашої валютної пари джі бі пі джі пі ай. Обираємо любу без підпису о ті ес. Далі тиснемо теханаліз і обов'язково одна хвилина дивимося резюме. Резюме нам каже, зараз інтернет, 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 активно продавати. І ми сміливо заходимо в ту сторону, в яку нам і сказав інвестинг. Якщо активно продавати, тоді ми заходимо вниз. Якщо активно покупати, тоді заходимо вверх. І ви самі бачите ось цю схему активно продавати, і наш графік йде куди? І наш графік йде впевнено вниз. Тому, хлопці, це є просто найпотужнішою схемою, як заробляти кошти в інтернеті, а саме у дві тисячі двадцять четвертому році, тому просто ви можете зайти на любе моє відео та подивитися, як ми працюємо. Тому, в принципі, а що я вам можу сказати, з цієї угоди ми чистими заробимо триста дев'яносто доларів за одну хвилину, а триста дев'яносто доларів це в нас шістнадцять тисяч гривень. І що я вам можу сказати, це дуже хороший заробіток. Тому дивимося за відпрацьовкою цього сигналу. Давайте ще раз. джі бі пі джі пі ай активно продавати, джі бі пі джі пі ай, а йде в нас вниз. Ну, на ось такі невеличкі дампи не звертаємо уваги, дивимось, у нас ще дві секунди. А, і в останню секунду ловимо ми мінус, але ж давайте з вами розбиратися. А наша угода одна хвилина заходила звідси і йшла у нас ось досюди. Тому це просто була моя помилка. Бачите, це просто вже перейшло на другу хвилинку. Ну нічого, так, таке теж буває, тому після того, як ми зробили один мінус, що ми робимо? Ми помножимо суму нашої угоди надвоє і просто перезаходимо. Можливо, на цю ж саму валютну пару або на іншу, тут вже дивіться, як ви хочете. Тому я вирішив перезайти далі в джі бі пі джі пі ай, тому що бачу, що він буде сипатися ще нижче, але ж головне, щоб нам вистачило однієї хвилинки. Тому, в принципі, ну, результат на лице. Дивимось, така в нас волатильна валютна пара.
Але ж нічого, це і є наша праця, саме так ми і заробляємо кошти. Чистий профіт з цієї угоди в нас буде сімсот вісім, просто профіт з цієї угоди грязний сімсот вісімдесят баксів. І так як на п'ятсот баксів у нас був мінус, так на п'ятсот, да, двісті вісімдесят доларів буде чистий профіт. <clears throat> Тому і ось показав вам саму актуальну, саму крутішу стратегію заробітку в інтернеті у дві тисячі двадцять четвертому році, не виходячи з дому. Тому, що я вам можу сказати, активно продавати, джі бі пі джі пі ай йде в нас на дистанції, йде впевнено в нас вниз. І ось так однією угодою ми з вами чистими заробляємо двісті вісімдесят баксів. Переходимо на іншу валютну пару. Давайте хай це буде кад джі пі ай. І в пошуку пишемо, вибачаюсь за там лишні звуки, так як дітки, я живу в ЖК в центрі Києва, ви самі розумієте, що діти люблять гуляти. Так, давайте перед тим, як заходити, знизимо суму, щоб зараз не зайти на тисячу баксів одна хвилина. Щось інтернет в мене трохи підтуплює, но так, активно покупати. На чотириста доларів заходимо. Ну, саму схему ви вже побачили, побачили, як ми заробляємо. І ось тільки зайшли активно покупати, і вже бачимо невеликий імпульс догори. Але ж також, що я хочу всім сказати, не поспішайте з висновками, так як це ринок, це праця і може бути всяке. Я вам показую все, як є, і те, що наша стратегія відпрацьовує себе просто ідеально. І ось такі справи. Якщо ця угода в нас не заходить, просто перекриваємо її наступною на вісімсот доларів. Це ми називаємо плюсик з коліна. Заходимо лише на одну хвилинку, тому що наш інвестинг дає сигнал нам на одну хвилину. І дивимося, дивимося, да, така ж. Так, сьогодні у нас понеділок, ринок після вихідних не дуже восстановився, але ж нічого, ми за сьогодні вже а, зробили дуже, давайте звідси ми з вами зробимо усереднення нашої позиції, тому що я вже бачу, що, можливо, ця угода верхня в нас не заходить. І поставили наше колінко, наше усереднення ось тут. І дивимось, так, да, верхня у нас не заходить, дивимось на наш інвестинг, і зараз наше коліно буде заходити, але ж, можливо, по нашій побудові з горизонтальною лінією воно дійде ще до сюди, так, а можливо, дійде ще до сюди, і тут я вже на дві тисячі баксів буду заходити, якщо воно дійде до сюди, тому що, дивимося, та саме простий теханаліз. Ось тут, там, де мій курсор, зіткнення з нашою горизонтальною лінією, і воно йде вверх. І друге зіткнення вверх, і третє зіткнення вверх. Тому якщо зараз буде мінус, ось тут я заходжу впевнено на дві тисячі баксів для того, щоб ну, перекрити ось ці два мінуси. Але ж поки йдемо впевнено, я, якщо чесно, дуже хочу, щоб тут був <laughs> мінус, так як, так як я по теханалізу дуже хочу тут отримати впевнений плюсик. Але ж ми робимо впевнений плюс. І виходимо У гарну суму чистого прибутку. Та що я вам можу сказати? Саме так ми і працюємо, друзі, саме так ми і торгуємо. Дивіться, ось просто сама проста математика. Одна угода в нас не заходить, ми перекриваємо, виходимо в чистий профіт на двісті вісімдесят доларів. Третя угода в нас не заходить на чотириста баксів, ми її перекриваємо ще одною, і чист-, і профіт у нас шістсот сорок, тому двісті шістдесят чотири долари, коротше, п'ятсот баксів тільки що ми з вами заробили буквально за шість хвилин. І, і ось дивіться, тільки зіткнення, і зараз ми будемо йти до гори. Або ж, якщо не тут, то ось тут сто відсотків я просто всі сімнадцять штук баксів готовий поставити, те, що звідси буде, будемо йти до гори. Тому, хлопці, що я вам можу сказати? Всім велике дякую за перегляд. Наша схема з інвестингом працює на всі сто відсотків. Обов'язково переходьте до мого Telegram-каналу, там буде ще дуже багато інфи. Всім велике дякую за перегляд.